Хлопці, хлопці, куди ми йдемо?
Давай, поїхали, покатаємося.
Друзі, дорога родина.
Всім привіт!
Сьогодні на календарі друге серпня. Як бачите, Валентина для вас і для мене купила маленькі мікрофончики, щоб на відео був якісніший звук.
Е, тож сьогодні ми вирішили записати відео про Чикаго. Е, в нас вихідний. Ми вирішили провести час е, і цілий день в Чикаго, розповісти вам трішки про цей мегаполіс, показати, що там і як там, е, де можна смачно поїсти, де можна класно провести час, погуляти, показати вам набережну, даунтаун і такі найголовніші місця Чикаго. Тож, розпочнемо це відео. Сподіваюсь, вам все сподобається.
Подивився попереднє відео, яке ми зараз зняли. З мікрофоном, я думаю, краще буде. Їдемо зараз е, рідним таким, ми колись тут жили, район називається Вернон Хіллз. Забрали вже нашого друга Руслана. Він все ще недовольний і він шукає все ще дівчину.
Недовольний.
Е...
Його інстаграм ми залишимо ось тут внизу. Переходьте, підписуйтесь. Зараз ми їдемо по дев'яносто четвертому хайвею, який веде прямо від Suburbs, тобто від передмістя, від райончиків, де ми живемо, до практично самого центру.
Це він саме центр даунтауну.
До самого центру даунтауну. Їхати нам приблизно годинку часу, плюс-мінус, може, хвилин п'ятдесят, ну, в такому районі, що залежить все від трафіку. Та й помаленьку їдемо. Ми вже заїхали в Чикаго. За декілька хвилин запаркуємося і вже будемо гуляти. Така обстановочка наразі. Починаються висотки. Максим, що скажеш?
Я дуже сильно люблю їздити по Чикаго, тому що тут трафіки просто і американські водії, це для мене вау.
Максим ловить релакс і насолодження від їзди в Чикаго.
Я, я дуже люблю по Чикаго.
Вау.
Купляли права, блядь, по тридцять доларів, так як вони в Америці тридцять доларів.
Чи ти матюкаєшся?
Бо по-інакшому не можна.
Бо тут класний трафік в Чикаго. Ми вже приїхали на місці. Ми припаркували машину. Ось наша бібійка, ми сьогодні на Пріусі. Хотіла розказати, що ми завжди бронюємо машину через програ... бронюємо паркінг через програму Stop Hero, бо так виходить набагато вигідніше і дешевше. І ми забронювали паркінг на добу за двадцять один долар. Тому йдемо підніматися наверх, кажемо на декілька годин машині папа і йдемо.
Ми, наша парковка внизу цієї такої величезної будівлі. Тут Руслан фоткає Валентину.
Сфоткала? Ні.
І, можна сказати, це самий центр, ну, даунтауна. Тут е, ми зараз вийдемо, покажемо вам Міленіум Парк. Самий такий знаменитий чикагський е, парк.
Ні, я хочу, щоб мене більше було видно.
Там, в принципі, прикольна така, як алея, можна сказати.
Ми вже в центрі, вийшли з парковки. Макс вже це, напевно, казав. Чикаго нас радує чудовою погодою. Сьогодні ні жарко, ні холодно, сонечко світить і якраз двадцять п'ять градусів. Я вважаю, прекрасна погода для того, щоб гуляти.
В Чикаго завжди пахне, дуже є красивий запах, як ви йдете по Чикаго. Це зелена травичка. Як в мене на роботі хлопці як в мене хлопці кажуть на роботі, десь, значить, палять конюшину.
В Чикаго проходять якісь фестивалі сьогодні. Ну, ми до них не будемо йти, але саме через це сьогодні надзвичайно багато народу. Ми йдемо до центру, покажемо вам трошки самого даунтауну і будемо гуляти далі. Ми прийшли до найвідомішої точки для фотографій і, в принципі, однієї з найвідоміших точок Чикаго, де всі роблять фотографії. Ось такий він даунтаун. Максим, до тебе таке запитання. Як ти оціниш Чикаго порівняно з іншими містами та даунтаунами Америки?
Так як в кожному штаті є головне місто, і так як в Іллінойсі це голов... ну, місто називається Чикаго, ми були реально в дуже багатьох штатах. Я скажу, що Чикаго е, одне з самих чистіших, ну, даунтаунів. Е, воно реально завжди дуже багато людей, є багато всяких е, будівель, е, не знаю, ну дуже багато.
Що ти мелиш?
А що?
Що що?
Яких багато людей, я скажу, що в Чикаго гарна інфраструктура.
Я не вимовлю це слово. Ін- інфраструктура.
Кажи.
Ні, давай на.
Давай кажи.
Інфраструктура.
Інфраструктура.
Давай, Валь, щось наново. Тут прикольна інфраструктура міста. Я думаю, ви ну, самі бачите, як тут красиво. Сьогодні ми реально попали в таку суботу, що дуже, реально дуже багато людей.
Тут і весілля проходить, і протести. Зробила ми з Максимчиком таку фотку.
Так, так.
Руслані, ти добав пару слів про наш блог.
Так, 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 так.
Зроби нам контенту.
Нема контенту сьогодні.
Не снимай мене, я стесняюсь.
Сьогодні трафік не тільки на дорогах, а і в центрі даунтауна на річці. Реально двіжують всі і е, люди на каяках, на корабликах, на маленьких лодочках, навіть і сьогодні пожарники там собі кентуються. Сьогодні Чикаго реально дуже насичено людьми, так що сьогодні всі віддихають.
Браво! Удачний дубль! Дубль тисяча п'ятдесят три. Ми вирішили піти поїсти в Chick-fil-A. Вже зробили замовлення на п'ятдесят шість двадцять сім. Такий суто американський стиль. В наступній, в наступному відео покажемо вам, що ми замовили. Нам вже видали дві коли.
Без коментарів.
Руслан. Без коментарів. Руслана ніколи нема коментарів.
Та я не хочу ще нічого говорити.
Замовлення приходять на такому конвеєрі. Я, мабуть, ніде, крім Америки, такого поки що не бачила. Досить прикольно. Чекаємо на наше замовлення. Так, оп. Прийшла і спустилась. У нас такий пакет. Руслан несе, як джентльмен. А ми піднімаємося наверх.
Чим погано?
Козирне містечко нам зайняв Максим з таким видом на Чикаго. Будемо насолоджуватись їдою.
Робимо дорожку.
Смачного.
Максим дістав картоплю фрі.
Тут а, я, я Валентину, я Валентину попросив заказати мені салатик.
Руслан! Салатик.
Зараз розпаковочка. О.
Такий салатик. Давай далі.
Дальше.
Це твоє?
Руслан, показуй, нас
Там все разом.
буде наш мусор зразу.
Ще одна картопля.
Ще картопелька.
Ще одна картопелька.
Ще картопелька, так як нас троє. Оп.
Серветки, аби повитирати ротик.
Це нагетси.
Нагетси. Це Валін бургер, напевно.
І ще один салат Руслана. Ще там щось є? Ні, вже нема.
Ще один салат.
Руслан, наскільки ти оціниш наш обід?
Обід? п'ять з десяти.
А чому п'ять з десяти?
Ну то все, що ми вже їли. Нічого нового.
Ми з вами тут в Chick-fil-A перший раз.
Я їв тут.
Ну, разом перший. Я теж окремо їла.
Ну, разом перший. Краще, ніж Макдональдс.
Макса, ти що скажеш?
Скажу, що, що добре.
Наскільки з десяти?
Ну, салат на, на десять, а бургери і картошка на сім-шість.
Радите ходити сюди чи ні?
Ну таке, хто не був, то, то можете прийти поїсти, попробувати.
Купили три білета на Чикаго таксі, Water таксі. Будемо зараз плисти. Руслан, бери свій, ти свій.
Сьогодні я скажу одне, що в цьому відео головна, головний герой це Валя.
<laughs> Зараз будемо плавати. Примостилися ми на кораблику. Насправді ми пливемо самі не знаємо куди. Ми нарешті виїхали. Чекали десь на зупинці біля п'ятнадцяти хвилин. І їдемо кататися. Покатались ми на кораблику. Ми трошки відійшли від центру. Життя в Америці таке, що тут дуже мало пішохідних місць. Тобто ти завжди, реально завжди майже їздиш на машині. Особливо в таких районах, як ми живемо. Ми живемо в такому районі, що в нас в Україні сказали, що ми живемо в селі. Ну, по суті, так і називається Fox Lake Village. Просто веду до того, що, наприклад, до найближчого магазину нам їхати машиною п'ять хвилин, а дороги, щоб піти пішком, просто-напросто немає. І місць, щоб кудись пройтися, прогулятися, також немає. Тільки їхати машиною до якоїсь точки Виходити, гуляти там п'ять, десять, двадцять годину часу і сідати в машину і їхати назад. Е, Зайшли в Starbucks, щоб взяти собі щось попити. І прямуємо вже до машини і будемо потихеньку їхати додому. Забираємо наші напитки. Максима, прошу. Це найкращий напиток, який я тільки пробувала. Це е, Strawberry Lemonade. Ми його завжди літом беремо. Не можемо без нього жити влітку.
Погуляли трохи е, і рішили е, трошки поїхати, як то на десерт сказати. В Чикаго сьогодні реально дуже багато людей, трафіку і трошки тяжко.
А на який десерт? Ви побачите буквально за декілька секунд. Для вас це пройде, як я вже сказала, декілька секунд, а для нас це пройде сорок хвилин їзди.
Ми приїхали на нашу локацію. Як кафе називається?
Sugar Factory.
Sugar Factory. Е, воно знаходиться коло аеропорта. Чекаємо на дуже смачний десерт. Так що очікуйте, зараз вам покажемо. А родина і дорогі друзі, е, з Чикаго бажано люди. І дівчата особливо. Мій друг Руслан все, все ж ще в пошуках дівчини. Може бути старша, йому вже, ну він такі, в такому віці, що йому без різниці. Так що тут знов прикріплю силочку. Тут буде інстаграм і в описі під відео буде силочка на його інстаграм.
Його TikTok і номер телефону.
Заходьте, його TikTok. Ні, номер телефону не треба, то вже таке, що лічне, то не публічне. Але силочку залишимо. Підходьте, пишіть, знайомтесь, і він реально офігенний друг.
Буду радим всім пропозиціям.
Руслан, а ти що скажеш?
Не снимай мене, я стесняюсь.
Коротше, він чекає вашого повідомлення в Директі.
Стидається.
Трошки ще встидається, так.
Ось і цей десерт. Одне морозиво, скільки ціна двадцять доларів.
Ні, це не одне морозиво, тут, скажи, ціла тарілка.
Але ціла тарілка морозива, але вона така, що всі троє ми можемо нею наїстися. Тому нам смачного. Ось на такій ноті ми збираємося додому. Всі вимучені, замучені, вигуляні за цілий день.
Так що, друзі, дорога родина, якщо вам подобається такий, як то кажуть, live-контент, то прошу вас підписочка, вподобаєчка, коментар.
І всім дякуємо за перегляд, і всім па-па-па-па!